Наші головні лікарі Драгомирецький Михайло Миколайович та Біланов Олександр Миколайович, вони не тільки суперлікарі, не тільки суперпрофесіонали, вони ще й волонтери. Вони скільки зробили для нашої лікарні, завдяки їм ми відкрили гемодіалізне відділення. Вони привезли нам всю, все медобладнання, все технічне оснащення. Самі це все організували, самі зробили, і у нас є гемодіалізне відділення завдяки їм. Дуже багато медобладнання волонтерського було перевезено ними. І от на сьогоднішній день отака швидка допомога, яку вони нам привезли, наші прекрасні волонтери Драгомирецький і Біланов. Ми їм дуже дякуємо, це все на користь нашої громади. І ще я хочу висловити слова щирої вдячності сім'ї Ферлегерів за надану благодійну допомогу нашому медичному закладу у вигляді автомобіля швидкої медичної допомоги Peugeot Boxer. В нелегкий час, коли все більше людей потребує турботи та матеріальної допомоги, стає важко знайти людей, які здатні сприймати чужі проблеми. Проблеми як свої. І як чудово, що такі люди все-таки є. Цінуємо ваше дружнє плече підтримки. Дякуємо за допомогу, розуміння та щирі серця. Хай ваша доброта і щедрість повернуться до вас сторицею. Бажаю вам всіх благ і процвітань миру нам всім.
Висловлюємо щиру подяку усім причетним до а, цієї ситуації, отримання автомобіля швидкої медичної допомоги, а, як волонтерські організації, так і закордонних донорів. В першу чергу Висловлюємо подяку голові селищної ради Світлані Олександрівні Тилик, завдяки плідній співпраці з якою можливі такі проєкти. Надалі будемо працювати в направленні отримання ще одного автомобіля швидкої допомоги вже для вторинки. Ну а поки цей автомобіль будемо використовувати як на первинці, так і на вторинці. Дуже м'яка машина, обладнана, ноші гарні, функціональні, тобто для перевезення до медзакладів більш високого рівня важких хворих, також для перевезення хворих, які отримують процедуру гемодіалізу. Ну і будемо цю машину готувати під пакет паліативної мобільної допомоги, який, ну, мусимо, сподіваємось, буде заключений в двадцять п'ятому році.
Завдяки благодійній організації «Екобровари» наша лікарня Петрівська отримала, крім автомобіля, автомобіль був заповнений предметами медичного призначення, предметами гігієни, дезсредствами. Ну і там ще і посуда, і одежа для переселенців чи для хворих. І в подальшому будемо надіятись на співпрацю цієї благодійної організації «Екобровари». Так що все буде, все буде добре, всім здоров'я, все буде Україна.